34 випуски в ефірі, 34 музичних виконавців, 34 разів сміху та сліз, десятки відвіданих міст, сотні музичних подій, тисячі нових знайомств і мільйони спогадів залишив у наших серцях рік коня. На цей раз з новорічно-різдвяними святами вас вітатиме не президент України, а чимала кількість музичних гуртів, які надіслали особисто для вас вітання з різних куточків України та не тільки. Спробуємо згадати усе цікаве, що трапилося з нами у 2014-му. Sound Check найцікавіше. Перше наше відрядження. Весна на дворі. Їдемо знайомитися з легендарними Рокаш. Там дізнаємося, як живе гурт, в якого на наше превелике здивування зовсім немає репетицій, і який тим не менш до сьогодні залишається найпопулярнішим закарпатським гуртом. Дивіться, як це було. Це місто багате на музичні плоди. Саме тут народилася російська співачка Лоліта, незмінний лідер гурту «Океан Ельзи», а ще наймасштабніший рок-проект Закарпаття «Рокаш». Про нього сьогодні і поговоримо. Sound Check у Мукачеві.
Коли я прийшов у рок-н-рол, це дуже сильно заважало. Наскільки було важко відкинути ці всі знання, це те, що в чому вчили, щоб по-новому дивитися на музику, це дуже заважало. Тому що якщо в академічній музиці навпаки все треба ускладнювати, треба таке трошки, щоб було глибоке, замислувати, то в жанрі рок-н-ролу чи естрадної музики, поп-музики, навпаки, треба все, щоб було простіше.
Гурт «Рокаш» всіх вітає з наступаючим Новим роком, вітає програму «Sound Check», вітає телеканал Тиса, Радіо Тиса. Ви були все щасливі, здорові і навтема у Рокаші. З Новим роком!
З Новим роком!
Ой, чиї то вівці по горах ходили, а в того вівчарика, чого не любили, а в того вівчарика, чого не любили. Сумно йому, сумно, та не веселіє, Бо його веселість, ей-я-гоя, і на другім селі є. Бо його веселість, ей-я-гоя, на другім селі є. Як на нього гляне карими очима, заболить серце, ей-я-гоя, та й верші плечима. Заболить серце, ей-я-гоя, та й верші плечима. Ой, чиї то вівці по горах ходили, а того вівчарика, що не любили, а того вівчарика, що не любили. Що не любили.
Перший наш нестримний сміх. Ми приблизно уявляли, які вони, але не думали, що настільки. Вибачте, хлопці. Ми дізналися, де знаходяться славнозвісні Тетильківці та як це, коли твої пісні слухають Кеті Перрі та Рамштайн. У Тернопільській області є село, де населення менше, ніж у мене друзів у соціальних мережах. Зі слів хлопців, Тетильківці – їхня батьківщина. Після своїх виступів вони часто кидають гасло «Вимагаємо, щоб у село Тетильківці провели газ».
Там ніхто ще не був.
Лесик був Тетильківці.
А, Лесик був.
Я там був разок, дивився.
Да, Лесик був.
Він там практику проходить.
По-перше, воно таке ж навіть не на трасі, що там можна доїхати, то десь в сторону, так через ліси, поля, <laughs> чорт знає куди там. Ну, дороги немає, звісно, і так далі. Ну, це яке село таке, от. Село.
Плануємо там фестиваль зробити на якійсь на постійній основі, але зараз ми тільки до цього готуємося, бо треба дуже всього багато зробити.
Ми раз були так, мали необережність випити 50 грам на сцені. Ну, і так несерйозно сталося.
А ми не знали, що не можна.
А ми не знали, що не можна. Ну і так от, ми собі там кілішнули.
Надрукували собі 100 дисків, придумали назву, там, що все. 100 дисків, ну, одна пісня, ну і що робити? Ну, треба. Ну і на остальну, там, скільки там ж тих мегабайт, що порнухи.
Слухайте, може, то в телевізорі буде?
Ну то виріжуть.
Та, а ти потім виріжеш ту всю решту?
Так.
Нашу?
Може.
Я просив, блядь, в церкві не матюкатися.
Вельмишановні наші закарпатці, наші фанати з Ужгорода, Мукачева, Рахова і інших регіонів вашої чудової
гірської країни.
Хочемо привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим, побажати щастя, здоров'я і довго років прожити. Ми вас любимо і шануємо.
You change your mind like a girl changes clothes. Yeah, you PMS like a bitch, I would know. And you always think, always speak critically. I should know that you're no good for me. 'Cause you're hot and you're cold, you're yes and you're no, you're in and you're out, you're up and you're down, you're wrong and it's right, it's black and it's white, we fight, we break up, we kiss, we make up. You don't really wanna stay, no. You don't really wanna go. You're hot and you're cold, you're yes and you're no, you're in and you're out, you're up and you're down. You change your mind like a girl changes clothes. Yeah, you PMS like a bitch, I would know. And you always think, always speak critically. I should know that you're no good for me. 'Cause you're hot and you're cold, you're yes and you're no, you're in and you're out, you're up and you're down, you're wrong when it's right, it's black and it's white, we fight, we break up, we kiss, we make up.
Перший гурт, який вразив у серце. Ми розклали по полицям стан української рок-музики, дізналися про найнестандартніший виступ у житті луцького гурту, а також про те, яким жінкам надає перевагу Сергій Мартинюк, гурт «Фіолет». Їх пісні тематично багатогранні – від соціальщини до любовної лірики. Точно як і аудиторія – від школярів до їхніх бабусь та дідусів. Але найчастіше основною аудиторією залишаються таки
Жінки, прихильниць, та.
І я цього не соромлюсь, ми хлопчачий колектив, це нормально. Хоча хлопців теж на концертах вистачає. Але для жінок грати приємніше, вони набагато відданіша публіка. Я особисто люблю цікавих дівчат, які не тільки зовнішньо гарні, а вони внутрішньо багаті, в яких є що почерпнути, окрім мімічних їхніх даних. Ну, звичайно, мені циганське гетто ваше сподобалось. Минулий раз я приїжджав до знайомих своїх в Ужгород. Я зацінив, вже такого ще не бачив. Ми вийшли там з машини, прогулялися, поговорили з місцевими жителями. Це щось таке з фільмів Кустуріці.
Привіт всім! Це Колос з гурту «Фіолет», спеціально для програми Soundcheck. Вітаю всіх наших шанувальників, просто слухачів української музики, своїх колег-музикантів із наступаючим Новим роком і різдвяними святами. Бажаю гарно провести ці тижні в хорошому настрої, в компанії хороших людей. А в наступному році бажаю всім натхнення, віри в себе, хороших днів, буднів, свят і якісної музики в вухах. До зустрічі в новому 2015 році.
Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, але ніхто, як я. Ніхто, як я, ніхто, як я. Я маю так мало, і ти все знаєш, як я цілую телефон. Коли ти засинаєш, але ті доторки чужі, вони порвали віддане тобі серце. І я не маю більш нікого, хто приходив до мене, хто б обіймав мене такого, коли я сходжу зі сцени, хто б знав, що я віддам для неї все, що маю, не лишивши для себе. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, але ніхто, як я.
Перша пісня, яку ми співали вічно – «Look Around» від гурту «Земля королеви мод». Мукачівці так і не вийшли в стандартних рамках програми «Soundcheck», але вирішили з цим довго не тягнути, і зовсім скоро ми близько з ними вас познайомимо.
Ексклюзивно для програми Soundcheck. Гурт «Земля королеви мод» вітає всіх прихильників з Новим роком та з Різдвом.
І бажає всього найкращого. І не купуйте ніколи <laughs> жвачки. Нехай музика завжди лунає в ваших серцях.
І все буде ЗКМ!
Look around, difficult first glance, but it's not to my first step this day. Break it down the barriers. When I touch you, I tell you all is on. Loose on the loose, I touch the sky. I meet you again. Do not ever, do not ever lose on the loose. I touch the sky. I meet you again. Do not ever, do not ever, do not ever lose. Loose on the loose, I touch the sky. I meet you again. Do not ever, do not ever, do not ever lose on the loose. I touch the sky. I meet you again. Do not ever, do not ever lose on the loose. I touch the sky. I meet you again. Do not ever, do not ever, do not ever lose.
Перші наші труднощі. Ви коли-небудь бачили відеооператора, який і знімає, і задає запитання водночас? Бувало й так. Гурт «Дикі серцем», який я особисто так і не побачила вживу. Ми вас чекаємо, хлопці, розправляйте крила. Нестандартні виступи, курйозні моменти, каверзні ситуації і усе, про що взагалі може мріяти журналіст.
Та ну дуже весело. Дві колонки таких величезних просто димлять. Ми стоїмо на сцені і не розуміємо, чи це зараз буде пожар. Ми завжди стараємося, якась в кожному тексті суть є. І навіть якщо це там якісь, ну, прості слова, для когось вони можуть бути прості, для когось вони все життя, в принципі, описують. Чесно, ну, якщо говорити про себе, то мені просто подобаються ну, ті емоції, які виражаються. Тобто це не є звичайний там якийсь, як ми там не раз чуємо, там трек, де пустослів'я просто і там три слова за всю пісню, і <laughs> ніяка тема не розкривається.
Привіт усім, це Роман, гурт «Дикі серцем». Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Усміхайтеся і будемо щасливі.
Не я заплутався в думках, любов завжди у нас в руках. Не кажіть, що я інакший. В мені кипить гаряча кров, закляк за тих не поборов. Один момент життя у казці, а може дріт закоротити і в небо тихо відлетіти. Що є любов, як виглядає, за неї дехто помирає. Не я заплутався в думках, любов завжди у нас в руках. Не кажіть, що я інакший. В мені кипить гаряча кров, закляк за тих не поборов. Один момент життя у казці. Я заплутався в думках, Не кажіть, що я інакший, мені кипить гаряча кров. Один момент життя у казці. Не я заплутався в думках, любов завжди у нас в руках. Не кажіть, що я інакший. В мені кипить гаряча кров, закляк затих не поборов. Один момент життя у казці.
Перше наше запрошення. Ми дізналися, що поєднує гурт Мері з гуртом Рокаш. Ми з'ясували для себе, що таке опті-рок. Та, звичайно ж, вивідали, як досягти успіху у музичному просторі. Живуть в Україні, грають українське і навіть слухають своє рідне.
От що приємно говорити саме на Закарпатті, на сьогоднішній момент, уже рік або два, улюблена українська група для мене це «Рокаш». Це ніякі там компліменти, тому що ми тут на території «Рокаш». Просто я коли вперше почув ці пісні, вони мене настільки, я подумав, боже, нарешті, нарешті це хтось зробив. Не банально і подати от наші народні, тому що я кажу ще раз, я також з тих країв, просто з іншого боку гори. От Закарпаття тут, а я з Прикарпаття. І мені ці пісні близькі, я їх знаю, я би сам це заспівав, але от я послухав, як це робить Рокаш, і я розумію, що, напевно, мені не треба. Ну, може, ми зробимо щось часом спільне, роботу якась, можливо, навіть в цьому році щось вийде.
Вітаю, це Віктор Винник з групи Мері. Хочу щиро побажати глядачам програми Soundcheck в цьому році всього найкращого. Ми це заслужили, і ви також. Дивіться і любіть українську музику, і все буде добре.
Я тисячні зали так хочу збирати і мати багато мільйонів фанати, а краще фанатки. Такі чоклятки. Я хочу так само красиво співати, а ще посміхатися і танцювати на зло всім, як Віталік. Я хочу всіх рвати, як мавпа газету. Спочатку хочу цю, а потім і ету. На зло всім, як Віталік. Вам не повезло всім, і нам не повезло всім. Ми не Віталік, не Віталік.
Нам не повезло всім, як нам не повезло всім. Ми не Віталік, не Віталік. Я хочу очима так влучно стріляти, захоплені погляди перехопляти. На зло всім, як Віталік. А ще загадково дивитись плакатів і тим заставляти дівчата ридати, ридати назовсім, як Віталік. Вам не повезло всім, і нам не повезло всім. Ми не Віталік, не Віталік. Нам не повезло всім, як нам не повезло всім. Ми не Віталік, не Віталік, не Віталік.
Цей рік подарував нам цілу душу здійснених мрій, величезний трек-ліст оновлених пісень, купу цікавих кліпів, сотні знайомств та море досвіду. А зараз ми підготували для вас новорічний подарунок. Тепер ви зможете побачити те, що за цей рік залишилося поза кадром. Ми не робимо музику, щоб заробляти на ній гроші, зізнаються франківські. Франківські! <laughs> Щоб заробляти на ній.
Ну.
Щоб заробляти на ній гроші. Ми не робимо музику, щоб... Я тихенько.
Так може, але тепер шипить довбана петличка. А ну кажи щось, все.
Motor Music.
Звук повністю пропадає петлички. Такий типа. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ой, камера перевернулася. Ось ще й включена, це буде кадр.
Пан Пупіц підтримує зв'язок з багатьма вітром. I want to ride my bicycle, I ride my bike.
По світло непогано лише.
А у мене нормально помада не змазалась від чаю.
Ні.
Популярність з'явилася несподівано. Мені буде задувати трохи волосся в обличчя.
Да.
Так, бачиш?
Бачу.
Я нічого з цим не зроблю. У будь-якому суспільстві завжди існували стереотипи. Стереотипи. Щось повзе.
Я чую, ти
Що Співати? Я не сутула сиджу.
Трошки може.
Тому ні слова не тямить. <laughs> Виявляється, вона надихає їх на написання. Співаю. Фіолет живе у волосі. Як правило, уся поп-музика має один.
Ну не жмурся, будь ласка, Вандочка.
Не можу.
Чому?
Бо далеко стоїш.
Ну.
Не можу, це не контрольовано.
Вы прекрасно выглядите.
Дякую.
Вам еще сумку подержать.
Ой, та це мені важко.
Ну, вас это так развеселит.
Ой, дякую.
Відійди. <laughs> Чого ти присіла там?
Так бо ти присів і я присіла. Тексти та музика соціальних клауд. Там чувак з топором іде. Насправді ж вони... О! За моєю спиною Кирило і Мефодій.
Як справжній журналіст говорить стендап за моєю спиною. Спиною чи спиною?
За спиною.
За спиною.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 7, 1, 2, 1, 2, 3.
Рокаш – прихильники американського гурту System of a Down. В одному...
Да не иду я в жару, иди здесь мне хоть немножко прохладно.
В Швейцарії так важко говорити. Дуже важко говорити це слово. Причому привезли свою творчість з Швейцарії.
З, Ш, Т, С.
Ми не робимо музику для того, щоб заробляти на ній гроші, зізнаються франківці. Ура!
Ми музеї.
Нехай у новому році у ваших серцях буде ще більше якісної української музики. На цей раз ми прощаємося з вами. Усього вам мелодійного і драйвового.